Ну, я не бачу ніякої новизни. З першого дня свого перебування в парламенті слуги народу, серед яких є розумні люди. І, до речі, Потураєв, ну, зовсім не дурний.
Не дурень, сто відсотків.
Е, в них є серйозні люди, але всі вони прийняли правила гри. Голосувати за те, що вкажуть, за конверти, які принесуть. І вони прекрасно розуміють, що ці конверти мають походження саме звідти, саме з пограбування державних монополій. Крім того, ті з них, хто розумніше, хто е, за всі ці роки, а вже шість років в парламенті, е, ну, скажімо так, здобув собі друзів та клієнтелу в різних сферах, е, де чиновники їх підгодовують, проводять потрібні для, для їхніх інтересів тендери або призначають потрібних їм людей, вони знають ці правила гри. Не ходи проти вітру і спокійно собі живи. Да, дивно не це. Те, що серед всіх слуг ніхто навіть не заїкнувся про відставку Єрмака, крім однієї е, депутатки, показує, що це зборище ноунеймів, для яких власний інтерес, власний страх вище за все, що їх чекає потім. Може, це й добре, ну, менше будуть маскуватися, потім буде легше дати їм оцінку. Але вчора тільки Мар'яна Безугла заявила про необхідність відставити Єрмака. Ну, тобто, на фоні всіх безініціативних
Почекай, почекай, Арахамія. Арахамія теж заявив. Як би не...
на, на зустрічі з Зеленським нічого він не заявляв.
Ні, на зустрічі з Зеленським ні, я кажу поза зустрічі.
А на зустрічі з Зеленським сміливості стати, сказати щось погане про Єрмака стало тільки у Мар'яни Безуглої. Це означає, що в цьому зборищі некомпетентних бояз, боязливих людей є одна некомпетентна, але не боязлива. А стосовно, чому помовчав Арахамія, чому промовчав Гетманцев, подивись стрічку новин.
Або виконуючи завдання.
Правоохоронці з Д Б Р та С Б У зайшли на підприємства Фабет, які тісно пов'язують із Гетманцевим. Це підприємство, в якому керівником є громадянин Росії. Правда, він перебив на український паспорт, але і далі, ну, займається зрозуміло чим. І цього ніхто не бачив аж до бунта на кораблі. Аналогічно впевнений, що Арахамії пояснили, що як тільки будуть оприлюднені плівки е, про дрони, плівки Міндіча про дрони, тут же виповзе е, декілька дуже дивних, е,
Кейсів.
ну, скажімо так, е, клікух. Бо там вилізе яке-небудь хачапурі.
Так вже виліз.
От. І тоді всі зрозуміють, хто цей хачапурі. Бо вже виліз, е, як у наш е, Електронік, А тут же все дуже просто робиться.
Електронік.
Ринок безпілотників України – це п'ятдесят відсотків їх собі привласнив, власне, сам Карлсон і його підлеглі. Далі двадцять відсотків Електронік і ще п'ятнадцять відсотків господі, Хачапурі. А посполитим, які там в гаражах довбуться на морозі, кинули там десять-п'ятнадцять відсотків. Щоправда, і задається запитання, треба задати два запитання. Задається завжди чомусь тільки одне. Ну вони ж літають, вони ж влучають, все добре. Да, окей. Але держава дозволила мати при цьому прибуток двадцять п'ять відсотків. І от як тільки перший правоохоронець, який задасть запитання, скільки у вас рентабельності, і розложить мені структуру собівартості, все побачить. І це гарантоване розкрадання державного бюджету під час війни. І причому, що це означає? Це ж не просто набивання кишень. Бо якщо ти підвищив з двадцяти п'яти до п'ятдесяти, а є факти сімдесяти п'яти, то це означає, що солдат не отримав двох безпілотників з трьох. Тобто один отримав, а два поклали в кишеню е, різні діячі. І тому вони замовкли, злякалися.
А є...
І тепер це один злодійський човен. Це «Титанік», на якому була е, навчальна тривога для щурів. Вони попробували перевернути команду, е, бо розуміють, що «Титанік» іде до дна. Але їм сказали, вас, ви, е, ми вас втопимо ще до того, як весь корабель втоне. І вони вирішили, ну, хоч трошки ще пожити, сходити на музику, потанцювати там у залі «Титаніка» і покайфувати далі. Ось що відбувається з фракцією «Слуга народу». Вона була несуб'єктною і не може стати суб'єктною. Це приблизно як тому нещасному Г'ю Діспенсеру, про якого ми казали, уже без яєць дозволити керувати Англією. Не вийшло.
Дивись, я ще додам трохи. Там є ще один момент. Тому що, наприклад, компанії Карлсона гроші видавали взагалі на його компанію а, просто по рішенню Офісу президента. Ніяких тендерів, нічого не було. Це було їх рішення. І це, до речі, теж про корупцію і вплив. А ще ті, хто мали розробки, ті, хто мали інші рішення, не могли отримати взагалі нічого. Чому? Ну, тому що це були не свої компанії, і це всі бачили. А, Юрій Віталійович, а скажи мені, будь ласка, от Міндічгейт, він же запустив дійсно політичну кризу в Україні. Зеленський думав відбитися звільненням двох міністрів, які до того ж не отримали підозри, а в п'ятницю вперше один з них, це Герман Галущенко, з натовпом адвокатів прийшов давати покази в НАБУ. І от в мене запитання, а він, до речі, жоден з цих міністрів, нагадую ще раз, не отримав підозри. Я перший раз таке чую.
Він, що тоді звільнили? Він хоче зберегти контроль за владою та залишити ці, от, щоб ця корупційна структура існувала, це що? Бо опозиція вимагає створити уряду національної єдності. Частина депутатів від «Слуг народу» підтримує це, той же самий Потураєв, е- і блокують навіть трибуну разом з опозицією. Я таке перше бачив, вперше в житті, що таке відбулося. І скажи, будь ласка, е- що далі буде? Зеленський все ж таки для того, щоб вийти з цієї кризи, бо зараз голосувати за бюджет треба, а голосів немає. Все буде провалюватися, всі це розуміють. Зеленський погодиться і скаже все ж таки, ну давайте Єрмака нахрін, хоч би там імітувати. Хай буде дійсно ця Свириденко. Або бере інший варіант, наприклад, з понеділка вівторка почнуться тиск на антикорупційні органи, обшуки, підозри, ну, той же самий кейс, який ми бачили з детективом Магомедрасуловим, якого зараз наші партнери, до речі, вимагають відпустити, тому що вони вже все розуміють і все бачать. Чи він обере інший варіант? Взагалі, може Зеленський обрати не найгірший варіант, чи це вже пороблено?
Зеленський вже вибрав варіант. Він хоче довести, що це була невеличка група людей, про яких він не знав. Він хоче довести, що ні він, ні Єрмак, ні прем'єр один і другий, ну, Шмигаль і Свириденко, нічого не знали про цю схему. Ти питаєш, що будуть робити Галущенко і Гринкевич в, на допитах? Те саме. Згадаєш моє слово. Я нічого не, я нічого не знав.
Клеїти дурнів?
Це якийсь...
Так є ж аудіозаписи. Ну є аудіозаписи з голосима.
Це... Я нічого не знав. Це заступник по безпеці, сам займався цією дурньою і разом з Міндічем е, придумали схему і грабували. А я про це не здогадувався, не знав. Жодного мого підпису нема. Жодної моєї команди на ваших плівках відгрузити два мільйона кудись нема. Вони так будуть говорити. Вони будуть повторяти те, що робить Зеленський. Якщо Зеленський нічого не знав про розкрадання мільярдів, то і ці будуть нічого не знати про розкрадання сотень мільйонів. Хочу тобі таки навести одну, один факт з наших ЗМІ. В цей же час, от буквально в цей же час, коли все це в нас розкручується по, на очах, в Шептицькому, це колишній Червоноград Львівської області, п'ять років позбавлення волі отримала жінка, мати-одиночка, яка вкрала в магазині, рукавичка, магазин так називався, ковбасу. Ковбаса папероні двісті шістдесят чотири грама, ковбаса золотиста двісті п'ятдесят вісім грам, дві пачки плавлених сирків двісті шістдесят грам разом. Все це на суму п'ятсот сімдесят чотири гривни вісімдесят чотири копійки. п'ять років.
І при цьому а, суспільство намагається скормити те, що у нас ніякої високопоставленої мафії під прикриттям Офісу президента не існує. Ну, типа, ми чекаємо вироків. Ну, ти ж розумієш, що вирок в такій справі може бути, ну, років через три, чотири, п'ять. Тому у всьому світі в такій ситуації, в якій е, опинилась Україна після плівок Міндіча, перше, що зробили б усі міністри, заявили б про відставку. Навіть ті міністри, які в житті не були в апартаментах з золотим унітазом. Ну, от, наприклад, я не впевнений, що не був, але, наприклад, міністр культури каже, я йду в відставку, бо відчуваю ганьбу за своїх колег. Я нічого не вкрав, я ні в чому не винен, але політично я несу відповідальність як член колегіального органу, який дозволяв таким займатися під час війни. Наприклад,
Слушай, а ти ж правий, вибач, ти правий на сто відсотків. Жодної заяви про відставку від міністрів, жодної заявки про відставку, про складання повноважень або вихід з фракції від слуг, жодної відставки від е, робітників Офісу президента. А якось дивно це виглядає. Тож вони всі...
а це не дивно, тому що, дивись, це, я ж сказав, що так робиться у нормальних демократичних країнах. Будь-яких, навіть не дуже демократичних, типу Угорщини чи Словаччини, але точно в будь-якій там Німеччині, Португалії, Іспанії, Італії за менш дрібні речі міністри, які, ну, формально не, не давали вказівку на корупцію, тим не менше під їхнім керівництвом вона десь там відбулась, вони завжди йдуть у відставку. Чому? Тому що найбільший ресурс будь-якої демократичної країни не гроші. В нашій історії навіть не зброя. Довіра. Вона не має ваги, як, наприклад, еф пі ві-шка, чи снаряд, чи, наприклад, міномет. Але без довіри солдат до свого уряду солдат не може нормально воювати з ворогом, бо відчуває, що ззаді ще один ворог. Без довіри не може працювати волонтер, бо він відчуває, що поки він випрошує чергову тисячу гривень у, на донат, хтось пакує мішки і скаржиться на те, що йому важко тащити півтора е, мільйона в руках. Не може бути довіри тих, хто сидить. Ну, от вчора моя знайома по роботі сорок вісім годин без світла. І в той же час міністр енергетики спокійно собі займається розкраданням коштів у ввірених йому підприємств. Тому без повернення довіри нічого не буде. І суспільство не заспокоїться. Да, воно насправді наше суспільство більш відповідальне, ніж влада. Так завжди було. До речі, на Майдані завжди учасники Майдану були відповідальнішими за вождів. І після Майдану було так, і зараз те саме. Наші громадяни прекрасно розуміють, що в силу воєнного стану ми не можемо зараз зробити те, що зробили англійці із фаворитом Едуарда Другого.
Але вони цього не забудуть. І ця, е, е, цей пар, ця ненависть до внутрішніх ворогів рано чи пізно прийде сторицею. Чесно, я цьому не радію. Бо може, якщо Зеленський і далі буде клеїти дурня з усієї країни, е, буде повстання людей, які не хочуть бути дурнями. Вони не за це поклали своє життя. Сотні тисяч наших воїнів, які тепер стали могилами по всіх цвинтарях, не дозволять суспільству визнати себе дурнями, яких обкрадають і з якими грають у ці абсолютно е, цинічні ігри. Тому, дивись, у них є ще куча різних там, ну, стабільних приколів, вони всі не працюють. Ну, дивись, днями був е, річниця плану мільярда дерев, і українцям показали, що посаджені дуби. Дуби посаджені у військовому госпіталі, і от програма виконана.